Усім привіт! Сьогодні ми хочемо розказати та показати вам нашу новинку – сучасну браму Ранчо Комбо. І ми впевнені, що Ранчо Комбо буде топ продажів 2025 року. Тут ви можете бачити гарне поєднання кольорів коричневого кольору та кольору 2D Вінтаж. Колір або комбінацію текстур можете замовити як забажаєте: односторонні поєднання, матові, глянцеві, відтінки під дерево, будь-який варіант. Саме ця брама виготовлена за індивідуальними розмірами, також встановили електромеханічний замок та подовжену ручку. І ще за бажанням клієнта встановили такий ж самий замок та ручку на воротах. Так брама Ранчо Комбо виглядає з іншої сторони. На замкові є зручна ручка. І для того, щоб вам відкрити хвіртку, достатньо просто натиснути на кнопку. Додатково до брами можете придбати засув з пружиною. У комплект входять завіси, це дуже важливо, адже вам нічого не прийдеться варити. Нагадую, що при зварюванні іскри можуть пошкодити метал. Тут все готове, ніяких додаткових робіт. Доставка брам діє по усій Україні, тож замовляйте прямо зараз і скоро вже будете насолоджуватися цією красою.